Всім привітання на каналі На хвилі Києва. Це канал про життя. І сьогодні у нас рецепти. Як ви знаєте, на моєму каналі є сімейні влоги, в'язаннячко, тому що я дуже полюбляю в'язання, і кулінарія, рецепти. Тож сьогоднішнє відео присвячено рецептам. І сьогодні я хочу з вами поділитися рецептиком, як я роблю ось з оселедця рулетики смачненькі, які можна приготувати як і на кожний день, так і на свята. Тож, якщо ви любите оселедець і це вам цікаво, давайте готувати. У мене ось такі три оселедця, я їх почистила, вибрала кісточки. У мене вид оселедця матіас, я рахую, що на цю закуску це найкращий варіант. Але якщо ви смакуєте другий вид оселедця, можете брати те, що вам до смаку. Ще нам знадобиться два варених яйця. Ось такий сир я взяла. Тут у мене з лососом і кропом. Тож я думаю, що це вершковий сир з лососом і кропом. Я думаю, що для оселедця це буде смачненько і красиво виглядати ці червоні краплинки. Ще я взяла сушений кріп, а також сушену зелену цибулю. Додам до начинки. Начинку я зроблю наступним чином. Я яйця потру на терці, ось такий мілкий, і додам кріп, цибулю, а також оцей вершковий сир. І все перемішаю в мисочці. І, звичайно, як, якщо це рулетики, то нам ще знадобиться харчова плівка. Тож приступаємо до роботи. Яйця потерла, додаю сир, додаю сир, Він тут трошки теж з кропом. І все це ретельно перемішую. Додаю десь чайну ложечку сушеного кропу. Можна додати свіжого, але зелену цибулю я рекомендую додати сушену, тому що цей рецептик можна зробити заздалегідь на свята, і я думаю, що зелена цибуля свіжа буде там якось не дуже потім смакувати. До речі, цей рецепт можна зробити за пару днів до того, як ви будете його подавати на стіл, в принципі, щоб трошки себе розгрузити в ті дні, в той день, коли ви будете готувати основні страви. Тож, все змішуємо. Посмакуйте по смаку, може треба ще щось додати, може солі, може перчика, може ще якоїсь приправки, що ви захочете. До речі, сюди можна додати і червоний перчик солодкий, якщо ви, ну, не будете заздалегідь, а в той же день. Тож, в принципі, можна додати для яскравості. Також, в принципі, також можна додати ще і морквочку. Так, ось так цю свою начинку я розділила приблизно на три рівні частини, тому що у мене три оселедця. І зараз я їх буду начиняти. Ось так я взяла харчову плівку, викладаю оселедці. Ось так, щось тут у мене попалось, кісточки. Дивіться, гарненько ви видаляєте кісточки. Так, ось так животиками один до одного викладаємо. І сюди викладаємо начинку. Ось таким чином. Чином. Начинку, яка, яку ми приготували. Так, так розділяємо, розподіляємо і загортаємо. І ось так видно там все. Дивлюся, чи видно. І ось так обережненько загортаємо. Можна ось так зробити.
Ось так. Оця начиночка може, в принципі, ось як животик виглядати, нічого страшного. Ми зараз положимо цей рулетик у холодильник, у морозильник, у холод. Морозильник покласти треба десь на дві години. І потім поріжемо на стіл, воно буде нормально виглядати. Я зробила один, ще зараз дороблю ще два рулетика. І на цьому основ, основні, основні наші дії заверша, завершаться. Ось мої рулетики готові. Тепер я їх покладу на дві години, мінімум на дві години в морозилку. Можна ці рулетики зробити заздалегідь, але десь дня за два, не більше. Ось, і потім я покажу, які вони в мене класнючі вийшли. Ось мої рулетики вже побували в морозильці. Ось вони такі тверденькі, але не сильно вони тверденькі. В принципі, вони дуже гарно зараз поріжуться. Ось я розгорну і гарненько поріжу. Як би мені вам зразу показувати. Можна різати ось так. Ну, я, мабуть, так і поріжу. А можна просто кружочками. Дуже гарно ріжеться, нічого не відвалюється. Ось, бачите, ось так красиво виглядає.
Трошки у мене сьогодні зі світлом не дуже, ну вже пробачайте. У мене зламалася підсвітка і я використовую другу лампу, тому таке світло. Ось такі красивенькі. Так, зараз я їх оформлю і буду, ну, якби буду оформляти, як подавати. Ось так я виклала на тарілочку оселедця рулетик. Ще хочу трошки прикрасити його такою маринованою цибулькою. Маринована цибулька, до речі, є рецепт на каналі у моєї Ясіньки, моєї донечки. І я завжди роблю по її рецепту. Ось так викладу трошки маринованої цибульки. І ще вирішила прикрасити ось таким зеленим салатиком. Ось таким зеленим салатиком. Я думаю, це так буде трошки звесел, ну, трошки так яскравенько, да? Ось так. І зелений салатик вирішила трошки ось так бальзаміком. О, все. Оце вже останній штрих. Ось така красива закусочка у мене вийшла. Готуйте, смакуйте. І мені залишайте лайки, коментарі і підписки, якщо ви ще не підписані. Буду дуже вдячна, тому що дуже приємно получати коментарі, дуже приємно бачити вашу реакцію. Тож, чекаю на зворотній зв'язок. Всім смачного, до побачення, до наступних зустрічей. Всього самого найкращого. Бувайте!